Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо функціонал групування каналів комунікації в G плюс Dialog. G плюс Dialog – це агрегатор месенджерів, який надає можливість підключити будь-які канали комунікації для моніторингу таких. Безпосередньо надається можливість підключити в тому числі номерні телеграми, месенджери, WhatsApp та безпосередньо Viber і інші канали комунікації, чат-бот платформи і так далі. Коли таких каналів комунікацій, зараз я їх виділяю ось тут в першому стовпці, підключено багато, виникає потреба згрупувати дані канали комунікації для більш зручної роботи з ними. Для прикладу, зараз ми бачимо, що тут виділені такі канали, як Володимир Володимир, тобто відділ продажу, і інші канали, які є корпоративними каналами комунікації. Що ж, я скористаюсь логікою групування по моделі оргструктури будівельної компанії, відтворюючи відділи. Звісно, даний рівень абстракції ви можете адаптувати під себе, створюючи будь-які канали комунікації для групування таких. Отже, вибираємо канал комунікації, нехай це буде G плюс DemoBoot, та натискаємо на піктограму, яка називається групи каналу. Натиснувши на неї, створимо першу назву групи каналу. В моєму випадку це будуть брендові канали комунікації. Тепер я можу додати даний канал до групи брендові канали. Безпосередньо також додамо ще такі сюди канали, як сторінка G плюс, також віджит чату, віджит Instagram G плюс ком крапка U A, Viber та Telegram-бот. Бачимо, що тепер у нас створена група саме брендових каналів, тобто брендові канали комунікації. Безпосередньо також зручно створити канали для відділу продажу. Створимо такі. Натискаємо «Додати групу», оскільки немає підходящого для нас зараз каналу, і натискаємо в полі вводу назву. Натискаємо ОК, додаємо даний канал до групи і також додамо WhatsApp. Тепер ми можемо із списку всіх каналів комунікації відкрити лише той, який нам потрібен, наприклад, відділ продажу. Один і той самий канал комунікації може бути додано до декількох груп. Наприклад, якщо необхідно, щоб даний канал комунікації, ось цей, був також доданий до брендових каналів, натискаємо на групи каналу, обираємо брендові канали та натискаємо символ плюс «Додати канал до групи». Тепер даний канал буде доступний як при фільтрації в розділі «Відділ продажу», так і при фільтрації брендові канали.
Бачимо, що він теж наявний. Якщо канал необхідно вилучити з групи, натискаємо безпосередньо на дану піктограму групи каналу і натискаємо на символ мінус. Тепер при фільтрації будуть доступні два даних канали Володимир та Володимир лише при виборі відділ продажу, а при виборі брендові канали він вже доступним не буде. Таким чином, G плюс Dialog як невід'ємний інструментарій контролю комунікації в G плюс C R M надає можливість зручно згрупувати всі канали комунікації та працювати з тими, які зараз мають бути у фокусі. Обирайте G плюс C R M, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відеоінструкціях і обов'язково поставте вподобайку до даного відео.